Увага, увага! Всіх запрошую на відкриття нового магазину. Щоб бадьорість зберігати і здоровими зростати, в магазин "Розумні рухи" пропоную завітати. Умова. Доки звучить дзвоник, обирай ту вправу, яку зможеш повторити, або та, яка до вподоби. А коли звучить музика, роби цю вправу самостійно, красиво та старанно. Пропоную вправи для шиї. Обирайте якусь одну. Роби ту вправу, яку обрав. Є у мене вправи для плечей. Обирай якусь одну. Виконуй вправу, яку обрав, та вигадуй назву. Є в продажу рухи для рук. Обирай один. Роби вправу, яку придбав самостійно, та вигадуй назву для неї. Є свіженькі рухи для тулуба. Обирай один, який зможеш повторити. А тепер роби самостійно та красиво ту вправу, яку купив. Вигадай назву для своєї вправи. Пропоную придбати ефективну вправу для ніг. Виконуй ту вправу, яку придбав самостійно. Пропоную найвеселіші вправи. Обирай. Танцюй, як хочеш. Із задоволенням від мене дві найспокійніші вправи в подарунок. Можете виконати обидві вправи почергово, повторюючи 6-8 разів. А тепер давайте поміняємося ролями. Я покупець, а ви продавець. Продайте мені три вправи. Перша найвеселіша, друга найкрасивіша, а третя найспокійніша. Дякую, що купували та продавали і здоров'я своє зберігали.